Рибак-Галія, ямницькі футзалісти, ну і вже, напевне, своїй такій традиційній, основній біло-чорній. Ну, перше, що скажемо, так це те, що і направду повністю ось заповнені ростери, по чотирнадцять гравців, дванадцятий, ну і так само дванадцять універсалів. Зараз Сорока пробиває з далекої дистанції, але точнісінько туди, де й знаходився на лінії воріт Василь Кучера. У чемпіонаті Івано-Франківщини команда, яка має вже величезний просто таки досвід і бекграунд виступів і на всеукраїнському рівні. Ну, про це, я думаю, також сьогодні поговоримо. Зараз знову удар. Познайомимося із прізвищами гравців, які зараз на паркеті перебувають. Бест-Обмін КЕП – це голкіпер Бардегула, ну і універсали Салій, Грабан майданчика завозився з м'ячем. Зараз Третяк вдало відіграв стовпа, скинув на Блонського. Владислав Блонський в дев'ятку влучає. Тарас Панчук, наставник. Поєдинки на Покутті в Городенці, а в тих же таки стінах манежу коледжу фізичного виховання. Давайте про це трохи пізніше, тому що Козенко зрівнює рахунок. Це дозволяє, тому я думаю, і ще, в принципі, таке побачити ми можемо. Осокін туди вперед. Знову зараз удар по воротах, цього разу від Космірака, удар, який блокується. Рибак-Галія зустрічається із командою Бест-Обмін КЕП. Команда із Ямниці сьогодні змагається із командою. Ну, зрештою, його команда не поступилася. Це теж важливо. Ось який постріл від Кушецького безпосередньо зі штрафного. Таки перша чи друга. Ну, тут дуже дійсно багато умовностей. Ну і бачимо Космірака, удар по воротах. Ну і там не бачив моменту удару по воротах Назар Бардегула. І з точки в точку, що називається, тим більше, що це дуже і дуже ударна дистанція. Так він не робить, віддає туди на Кукурудза. Кукурудз навішував, але доволі жорстко на Третяка. Третяк ворота не влучив. Ну, принаймні, в першому таймі теж п'ять було, але всі п'ять у Рибака Галії. Класний шанс, але шанс, який не реалізують гравці Рибака Галії. Це е, будуть ті поєдинки, які у нас відкриють по факту друге коло. Ну а зараз рахунок стає. Другий тайм потрохи так в нас відкривається. Ну і, можливо, ще побачимо ми з вами забиті м'ячі. Можливо, зараз пробиваємо Скалик. Тут Бест-Обмін КЕП ніяк за цей м'яч зачепитись не може. Кушецький, його прострільна передача. Ну і Легкий доводить перевагу Рибака Галії вже до двох м'ячів. У нас іще в нічию, в принципі, не грала в поточному чемпіонаті. Ось який неприємний рикошет. Ну, вже успіху можна вважати, звичайно ж, цю кубкову кампанію всеукраїнську для Рибака Галії. Зараз удар з острого кута від Козенка. Ось так по баскетбольному навіть так. Ну і в цей момент лунає сирена, друзі. В матчі п'ятого туру Рибак-Галія в якості господарів номінальних, але все ж перемагає Бест-Обмін КЕП із рахунком три один. Автори забитих м'ячів у Рибака Галії – це Блонський, Кіндратів та Легкий. А у Бест-Обмін КЕП це Козенко, який відзначився у нас в першому таймі. На цьому все. Вітаємо підопічних Івана Скіцька з перемогою.